Негода завдала збитків мешканцям двох районів Чернівецької області. 6 червня своє професійне свято відзначають працівники засобів масової інформації. Минулої доби в Чернівецькій області виникло дві пожежі. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події середи 6 червня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Негода завдала збитків мешканцям двох районів Чернівецької області. У Кіцманському та Заставнівському районах, за даними МНС, від сильного дощу та граду постраждали 10 населених пунктів. Дощовими стоками підтоплено майже півсотні підвалів, замулено сотню городів, розмито дороги. Доки мешканці оговтуються, чиновники обстежують пошкоджені ділянки та збирають інформацію про завдані стихією збитки.
Велика вода скупчилась після дощів на полях та, змішавшись із ґрунтом, ринула донизу, миттєво зносячи кам'яні мури, розповідають мешканці села Дорошівці на Заставнівщині.
Сусіди подзвонили і сказали, що дуже сильна вода йде. На рівні з Христом така сильна вода була. Коли ми прийшли, то тут ужахнулися, видите самі. Все повалено, хату рознесло з хати, що було в хаті, все винесло. Ще відколи ми живемо тут, мені вже 54, бабка кілько тут жила, я ще такого чуда не виділа.
За лічені хвилини людям підтопило підвали, замулило городи. На щастя, кажуть селяни, ніхто не постраждав.
Город це все згорнуло і два мури повалило. Нічого нема.
Доки люди оговтуються від наслідків стихії, місцеві чиновники збирають попередню інформацію про завдані збитки.
По оперативних даних, де-то біля 12 підвалів затоплено, якщо рахувати присадибні ділянки, в цілому десь біля 6 гектарів присадибних ділянок. По Дорошівцях окремо частина до 2 гектарів по Товтрах і один будинок в селі Василів так само підтоплено і підвали.
Чи відшкодовуватимуть селянам збитки за втрачений врожай, чиновники не знають. Це вирішуватиме краєва влада після вивчення ситуації. Майя Гумена, Ярослав Левицький, час новин Чернівці.
Минулої доби в Чернівецькій області виникло дві пожежі. В селі Шишківці Новоселицького району горів житловий будинок. На місці події було виявлено тіло сина домовласника, чоловіка 1976 року народження. Причина смерті встановлюється. Близько 18-ї години на спецлінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в приміщенні, яке не експлуатується на території ПАТ «Гравітон» у Чернівцях. В ліквідації загоряння брало участь 30 вогнеборців та 8 одиниць техніки. Загальна площа пожежі склала 100 квадратних метрів. Загиблих та травмованих немає, повідомляє прес-служба Головного управління МНС в Чернівецькій області.
6 червня своє професійне свято відзначають працівники засобів масової інформації. Це люди, які щодня доносять до населення об'єктивну та достовірну інформацію, а також захищають інтереси суспільства.
Медаль знайде сьогодні свого героя.
Голова Чернівецької обласної організації Національної спілки журналістів Юрій Терон вручив золоту медаль ветерану журналістики Григорію Кригану.
Він представив українську культуру, українське письменство, українську журналістику в інших державах. І несправедливо було, що ми про це забули, але тепер ми цю помилку виправили.
Привітали майстрів пера і у міській раді. Почесні грамоти вручили творцям буковинського медіапростору, газетарям, телевізійникам та радійникам.
Я хочу побажати єдине, що це в першу чергу гарних репортажів, високого професіоналізму, тому що високий професіоналізм для журналіста – це перш за все бути об'єктивним, розбиратися в тому питанні, яке він піднімає, ну і, звичайно, висвітлювати події так, щоб вони були цікаві всім сторонам.
Кожному журналісту, щоб створити об'єктивний інформаційний матеріал, потрібно записати інтерв'ю. Для цього доводиться просити про зустріч чиновників, запевняти владників, що їхній коментар потрібен не журналісту, а людям, які дивляться телевізор, слухають радіо та читають газети. Оскільки Чернівці невелике місто, то місцеві медійники вже добре знають, з ким легше працювати, а з ким домовитися про інтерв'ю складно. З нагоди Дня журналіста ми провели інтерактивне голосування на своїй сторінці у мережі Facebook, аби визначити того, з ким місцевим медійникам найбільш комфортно працювати.
Я притримуюсь принципу, що краще сказати самому, ніж почекати, що ви щось самі придумаєте.
Ярослав Денисович співпрацює з журналістами вже більше 15 років. А після того, як він почав відповідати за комунальне господарство міста, від представників ЗМІ немає відбою. Ярослав Кушнірик розповідає, чому у нас погані дороги, коментує ситуацію з каналізацією та водою, тому медійники Чернівців і віддали йому перемогу у голосуванні, назвавши його чиновником, з яким найлегше та найкраще працювати. Хоча Ярослав Денисович згадує і не дуже приємні моменти у цій співпраці.
Дивимося в новинах, бачимо юрбу мешканців, які кажуть, от які такі будівельники так повільно роблять, їх по двоє-троє чоловік, дуже, дуже все повільно, показали розгніваних мешканців. І потім після цього друга частина. А в цей час в департаменті ЖКГ олімпійський спокій і <laughs> мій спокійний вже такий розклад ситуації, чому відбувається. Тому я зрозумів, що чекати від журналістів <laughs> можна чого завгодно.
Другу сходинку в голосуванні зайняла прес-служба територіального управління МНС, адже рятувальники не лише допомагають ЗМІ з інформацією та відео, але є найкращими помічниками в екстремальних зйомках телевізійників.
Слід згадати про повені, які були, як разом з журналістами виїжджали, були, можна сказати, в самому епіцентрі події. От, деяких журналістів навіть доводилось там, як, наприклад, була вода, що переносити на руках, щоб от допомогти їм.
Окрім цього, МНСникам не раз доводилося рятувати журналістів в позаробочий час професійними порадами.
Було пізно, десь після 10 чи після 11 дзвонять таким Голосом кажуть, от в мене розбився градусник, що мені робити? І доводилось давати рекомендації, що потрібно робити.
Лідерами журналістського голосування стали також головний санітарний лікар області Наталія Гопко та прес-служба Чернівецької митниці. Що ж до тих, з ким працювати журналістам найважче, то голосування проходило дуже пасивно. Чи то представники ЗМІ не бажають нікого образити на своє професійне свято, чи то чиновників-грубіянів у нашому краї просто немає. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, час новин, Чернівці.
В приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи по вулиці Стасюка відкрилася виставка «Інтер'єр сучасного дому». Участь в ній взяли дизайнери, архітектори, проєктувальники з близько 30 підприємств Чернівецької області, Львова, Вінниці та Києва.
Вишукані меблі, оригінальні картини, декоративні рослини та багато інших елементів для прикрашення оселі було представлено на виставці «Інтер'єр сучасного дому». Це вже третя виставка, організована Чернівецькою торгово-промисловою палатою за цей рік. Адже, як помітили ініціатори, ця тематика викликає велику цікавість у людей.
Зараз все-таки літо, людина думає, як прикрасити свою садибу, будівлю, там, якісь матеріали, може хтось робить ремонт, може перебудову якусь робить. І на це розраховані ті пропозиції, ті учасники, які тут дають. Вони можуть допомогти як в дизайнерському, так і в інтер'єрному вирішенні питання, які в кого хвилюють.
Гарний інтер'єр для будь-якої оселі чи приміщення відіграє велику роль у світосприйнятті та настрою людини. Про це добре відомо художнику Валентину Косовану, який своїм клієнтам пропонує різні за жанром та тематикою картини.
Залежить також від характеру людини. Тобто, якщо їй подобаються більш радісні, будь ласка, більш такі радісні, в кольорах, цвітні. Якщо людина більш християнського напрямку, вона більш буде, їй будуть більш цікавити ось біблійську тематику.
Стануть додатковими елементами декору кімнатні рослини. Вони чудово поєднують у собі практичність і естетику.
Квіти в інтер'єрі – це завжди дуже гарно, доповнює, прикрашає приміщення, оселю, офіс. І тільки, як на мою думку, як і є корисним елементом, і завжди є прикрасою вашої домівки.
А для того, аби грамотно прикрасити прибудинкову територію, в нагоді стане ландшафтний дизайн.
Ландшафтний дизайн – це частинка природи, яка буде знаходитись в вашому дворі, адже завжди дуже приємно вийти зранку на своє подвір'я і побачити багато зелені, водичка, яка хлюпочить і так далі.
Виставка проходить у приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи, що по вулиці Стасюка, і триватиме до 9 червня. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
Це усі події нинішнього дня. На завершення ми вітаємо колег-журналістів з професійним святом, нових цікавих тем, гострого пера, хороших проєктів. Наші ж новини також можна знайти на сайті ACC.UA та в мережі Facebook. Вже за мить дізнаємо, що чекати від погоди в місті та області. І пам'ятайте, якщо вас сьогодні хтось засмутив, не падайте духом, завтра буде інший день. Любіть себе, шануйте і цінуйте. Побачимось на п'ятому.
Підійшла до завершення акція «Хочу Хонду, хочу Сівік» від станції ФМ та компанії «Автоплаза». Учасниками акції автоматично ставали слухачі, котрі, додзвонившись у студію, виголошували спеціальний код.
Завдання було надзвичайно просте з однієї сторони, всім зрозуміло, але потрібно було бути уважним і завжди тримати руку на пульсі. Тобто, коли в ефірі звучав позивний «хочу» і номер телефону, одразу треба було хапати слухавку і дзвонити в студію. А в студію дзвонити і вітатися звичайним чином, типу «алло» або «добрий день». Цього разу було не дозволено. Ми приймали тільки ті дзвінки, коли люди з того боку нам казали «хочу Хонду, хочу Сівік».
Так, з-поміж 28 учасників перемогла в акції постійна слухачка хвилі станції ФМ. Жінку нагородили газонокосаркою від автоцентру «Хонда».
Цей подарунок нам дуже в нагоді. У нас є господарство, ми будемо займатися, косити газони. Ну, відчуття прекрасні, подарунки приймати дуже хорошо.
Окремою подією в компанії «Автоплаза» стала презентація нової п'ятидверної «Хонди Civic Hatchback». Автівка дев'ятого покоління, яку називають революційною еволюцією, здійснила справжній прорив у сфері комфорту. При її створенні поєднали сильні сторони її попередників з удосконаленими технологіями та новітньою якістю.
Дуже багато сучасних технологій було застосовано, дуже серйозно змінився дизайн, але, як завжди, він залишився впізнаним в модельному ряду Honda і, як завжди, він вигідно виділяє власника Honda серед сірої маси автомобілістів.
Власник цього автомобіля, він завжди унікальний. Власник цього автомобіля ніколи не буде почуватися близнюком на дорозі. І, напевно, у його сусіда не буде такої ж машини.
Показники аеродинаміки кузова нової Honda Civic Hatchback покращилися на 10,8%, що дозволило знизити рівень шуму та підвищити економію палива. При двигуні 1,8 літра та 142 кінських силах автомобіль витрачає 5,8 літрів з механічною трансмісією та 6,3 літра з коробкою автомат. Максимально захистять пасажирів та водія автівки 6 подушок безпеки, система екстреного гальмування та курсової стійкості, а також традиційна для Honda технологія сумісності конструкцій кузова, яка при дорожньо-транспортній пригоді здатна розсіяти фронтальний удар. Стати власником нової Honda Civic Hatchback можна, завітавши до автосалону Honda, що знаходиться у Чернівцях по вулиці Гайдара, 1Л.